Нещодавно комунальне підприємство «Жилсервіс» поповнилось новенькою технікою, потреба в якій назріла вже давно. Первомайська громада придбала комунальникам трактор.
Цей трактор буде орієнтовано на прибирання тротуарів. Це трактор особливо малого класу. Він легкий, ну, відносно легкий і досить продуктивний, що дозволить нам взимку, допустимо, прибирати тротуари з мінімальними пошкодженнями. Наші трактори, такі як Білорусь, вони досить важкі і часто то люками десь пошкоджували, то ще якісь там бордюри. А цей трактор дозволить прибирати більш ефективно.
Трактор був придбаний з навісним обладнанням, відвалом та косаркою, що дозволить застосовувати його у різноманітних роботах комунальної установи як в літній, так і в зимовий сезони.
Відразу відвал сніговий, от на ньому зараз установлений. Ми придбали косарку мульчер для нього, це для літнього покосу трави в таких труднодоступних місцях. Також ми взяли причеп, це дозволить його експлуатувати досить для нас продуктивно. Трактор самий новітній, я можу сказати, що на ньому навіть парктронік установлений, тобто камера заднього огляду, яка дозволить точно працювати з навісним обладнанням. Дуже ефективне паливне обладнання, тобто він економний. Перед вами от недалеко стоїть Т сорок і радянський трактор такого ж класу. Тобто у них потужність двигунів одинакова, п'ятдесят кінських сил. Но по, по паливу цей трактор вдвічі ефективніший і економніший. В принципі, він, да, в принципі, він куплений якраз в заміну цьому трактору Т сорок, якому вже сорок один рік, і який вже давно себе вичерпав. Сам коштував трошки більше шістсот тисяч гривень. Обладнання, ну, ми купували таке досить економічного класу. Тобто мульчер, наскільки я пам'ятаю, сімдесят тисяч, сімдесят п'ять тисяч гривень, це косарка. Причіп десь сто п'ятдесят тисяч, ну а сам сніговий відвал, він в комплекті з трактором йшов.
Більшість техніки підприємства поважного віку та потребує постійних ремонтів. Тож таке оновлення автопарку має велике значення для працівників установи та зробить їх роботу більш комфортною та ефективнішою.